Вечір добрий усім. Нині з самого ранку я був на сім городі, на сій фазенді і збирав хрін. Я не знаю, напевно, місяць, може більше назад. Я збирав той хрін, який плугом був виораний і його було видно. А нині я збирав той, який ще там залишився внизу і проріс. Получається, що туди раніше круг я прийшов, відро хріну назбирав. Круг прийшов, круг прийшов. Ну, ведра три я назбирав був раніше, а більше, напевно, то нині три. Ну, такі неповних ведра, звичайно. І що я хочу вам показати? А от і воно. Я тут його, у нас кажуть, на вокіп. От і хрін. Оце во все, що я його назбирував. От таке во було в землі, воно вже за день зів'яло. Це його хрін. От він. Корінь. Тако він був в горизонтальному положенні. І це во вже хреновина виросла за скільки? Ну, получається тепер за місяць чи як. Ну, сантиметрів вже до 30. От. І цю цілу купу я тут постійно сюди приношу, що торік, що тепер на купку його висипаю. На що я це роблю? Щоби в літі було мені менше роботи, щоб було простіше мені боротися з хріном. Його хімія не бере ніяк. Я оприскував, то да сьо, нічого не допомагає. Може, котрий слабший, той і загинув, а в основному нічого його не бере. Але я знайшов спосіб. Якщо на один рік, наприклад, коли листок вже великий, там скільки, 20 см, і побризкати його бензином, то він згорає буквально зранку до вечора, згорає, які би ті листки не були, він згорає. До осені все рівно вже будуть такі маленькі листочки, він відновлюється. А от, щоб його повністю знищити, то що я робив? Переробка. Це то масло, яке зливається з мотора. Беру в каністрину, ну, посудину. Беру помазок.
І малюю чи обробляю. Оце є лопушок, листок лопуха. От беру хрін з задньої сторони чи з внутрішньої сторони обробляю його і потім з зовнішньої зверху теж обробляю переробкою. Кожен листок робота клопітка, робота не для слабонервних, але 100% воно працює. Це перевірено. Чому так багато хріну я знову назбирав? Тому що ориться там є ще в землі. Ориться і плуг, відповідно, ріже його, ламає, і з одного виходить вже 2-3 штуки. Так, як нібито нащеплює його. От він так і розмножується. Тут буде скоро культивація, буде сіятися, після того знову я пройдуся, ще щось назбираю, тому що культиватор в будь-якому випадку ще щось повитягує. І от таке то воно.